Розповім вам одну реальну історію, яка трапилася саме зі мною. Зустріла я знайому, і вона мене запитує: а скажи мені, а як буде мнітєльний? Я їй, не змигнувши оком, відповідаю: помисливий. А ось і неправильно, каже вона мені, недовірливий або вразливий. Хм. Натомість я дістаю телефон, показую їй скрін і пояснюю. Нещодавно якраз робила я на радіопрограму, тому я знаю. Ось дивись, показую у словнику російському. Мнітєльний – це той, хто всюди підозрює загрозу, боїться усього. Тепер читаємо, хто такий помисливий. Який чекає небезпеки, недовірливий, хворобливо підозрює загрозу. Все зійшлось, правда? А вразливий – це сприйнятливий або чутливий, простіше кажучи. Недовірливий, як ви розумієте, теж не про це. Відповідно, мнітєльний українською помисливий. Насправді я теж колись сама казала слово «мнітєльний», на жаль. Давно, звісно, це було, але було. І ще приклад наведу, цитату з романа Юрія Мушкетика «Біла тінь». Цей чоловік знає, як важко придбати і як легко втратити. Ось чому він помисливий. Помисливий, так звучить так ніжно, лагідно. Сьогодні підготувала я вам слово, яке не раз чула у побуті насправді, але, як виявилось, редакторам забороняли його вживати у творах. Понурий. Поділіться, чи чули ви таке слово у побуті. Понурий може бути чоловік, сумний чоловік з опущеною головою. От Володимир Ґжицький у романі «Дилогії Великі надії» писав: «Пішов Микола тією стежкою, якою гуляв не раз із дівчиною. Пішов понурий, задивлений у землю, немов відшукуючи на ній загублений спокій». Повертаємо і спокій, і мову.